В нашому списку ви не побачите модних течій. І старих, і нових. У нас немає ні футбольних, ні боксерських чемпіонів. У нас немає представників топових шоу-бізнесу. Ми не включали, як це зараз модно пішло, комбатів. Хоча в нашому списку є люди, які воювали і воюють зараз, наші партійці. Це чесно, відкрито, без якихось таких технологічних штучок. Громадянська позиція першою задала високий стандарт прозорості. В чому він полягає? Ми одразу на партійному з'їзді назвали на той час, бо зараз їх більше, спонсорів партії, які внесли кошти для застави, щоб партія отримала право участі у виборах, і почали фінансувати виборчу кампанію. Я можу зараз назвати цих людей. Наші партійці, підприємці, частина з них йдуть в парламент, частина не йдуть в парламент. Леонід Макул, Олег Канівець, Ігор Кукшин, Олексій Гаврилов, Петро Ландяк. А зараз на нашому сайті там уже близько п'ятдесяти людей і організацій, які фінансують виборчу кампанію. Одразу хочу сказати, тому що один із центральних каналів практично кожної суботи поливає нас брудом і розказує, що ми то проєкт Льовочкіна, то проєкт Фірташа, то проєкт разом Льовочкіна, Фірташа і Путіна, і Януковича, і кого завгодно. Участь команди «Громадянська позиція» у виборах не фінансує жоден із олігархів. Ключове слово «жоден». Ні Коломойський, канал якого поливає брудом, ні Фірташ, ні Льовочкін, ні Тарута, ні Пінчук, ні Ахметов, ні Порошенко. Жоден. Ми вільні виконувати ту програму, яку представили, яку зареєстрували і згідно якої діяти. Чому нас, як